Для дітей літні канікули – період відпочинку, нових емоцій та вражень. А от для вихователів, які працюють в таборах, період, коли варто проявити всю фантазію, щоб задовольнити бажання маленьких чомучок. Майже кожного дня діти з табору, який знаходиться на базі 16-ї школи, відвідують цікаві місця. Серед таких і телеканал «М-студіо».
Діти всі дуже зраділи, тому що вони бачать по телевізору вас, але не знають, як воно все робиться. Вони були раді. Ми з нетерпінням чекали сьогоднішнього дня.
І от цей день настав. 20 пар зацікавлених очей спостерігали за всім, що відбувається на телекомпанії.
У телевізорі трохи було інакше. Тут ще краще, чим бачила в телевізорі я.
Розпочалася екскурсія з огляду режисерської. Дізнались дітлахи про те, як начитують сюжети, та спробували і самі щось начитати. Охочих виявилося чимало.
Поважаю Вікторію Антонівну і Яну Васильівну.
Наступною зупинкою став павільйон, де знімають майже всі програми. Тут діти змогли побути в ролі телеведучих. Спробувала себе в ролі ведучої прогнозу погоди Олександра. Після свого дебюту вона навіть задумалася над тим, чи не змінити їй вже обрану професію.
Я мріяла стати співачкою, а зараз мрію стати вести погоду.
Інші ж діти свої мрії поки що не змінюють. Серед обраних професій сьогодні переважають співаки та медики.
Мама, первое слово, главное слово в каждой судьбе.
Я хочу стати лікарем,
Лікарем. А чому лікарем?
бо я дуже люблю лікаря.
Я би хотіла стати лікарем.
Також діти змогли познайомитися з улюбленими ведучими, дізнались, хто такий випусковий редактор, і навіть побачили ті проекти, які тільки планує запускати канал. Приємною несподіванкою для них став і похід на радіо «Закарпаття ФМ» та «Світ ФМ». Там радіоведучі залюбки розказали і показали, як вони працюють, розкрили секрети мовлення. Емоцій в цей день вистачало.
Мені найбільше сподобалося уся-уся. Як я говорила в мікрофон.
Після цікавої екскурсії дітлахи відправилися підкріпитися, щоб мати сили для нових пригод.